Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. У березні тисяча шістсот двадцять четвертого року англійський посол в Османській імперії Томас Роу писав серу Едварду Конвею: «Величезний флот османів уже підготовлений на Чорному морі, але ходять чутки і про готовність козаків до нападу. У них начебто приготовлено понад триста човнів. Всі жителі Босфору біжать щодня до міста. Страх загальний, що досить говорить про слабкість Туреччини. І минулий рік показав, що можна зробити з невеликими, але рішучими силами». Саме так починалися події, які згодом отримують назву «Боспорська війна». Зараз про неї. Навесні тисяча шістсот двадцять четвертого року козаків покликав на допомогу новий кримський хан Мухаммад Герай третій, який з братом Шахін Гераєм вирішили позбавитися турецького протекторату і повстали проти османської влади. Запорожці радо відгукнулися на поклик, адже громити турків, хай навіть і на боці татар, було для них справою честі. Запорозький гетьман Оліфер Голуб відрядив до Криму чималий полк на чолі з Іваном Сулимою. На південному березі Криму запорозькі козаки з'явилися раптово та одразу розгромили колишню столицю Кримського ханства Ескі Крим, недалеко від Кафи. Ось як про це писав французький історик Мішель Бодіє в своєму описі загальної історії турків. Козаки з великого міста зробили велике багаття. Турки були змушені послати п'ятнадцять галер на Чорне море, щоб зупинити успіхи тих козаків. Але знайшлося так мало людей, які бажали йти боротися, що міністри наказали силою взяти човнарів з каналу, носіїв та вантажників вірменів, щоб спорядити ці судна командами. Султан Амурат, розсерджений цими заворушеннями, пригрозив своєму великому візиру та головнокомандувачу, що відрубає їм голови, якщо вони не знайдуть військового люду в достатній кількості, щоб спорядити галери. двадцять першого травня до Кафи підійшов потужний османський флот на чолі з самим Капудан Пашою Реджеп Пашою, який мав завдання посадити на кримський престол замість бунтівного Мухаммад Герая його родича Джанібек Герая.
Козаки вирішили скористатися залученням османського флоту до кримських справ і напасти на столицю османів Стамбул. Похід очолив сам гетьман Оліфер Голуб. Запорожці вирушили до Чорного моря на сто два чайках. У гирлі Дніпра козаків підстерігала загороджувальна ескадра турків, у складі якої було двадцять п'ять великих галер і триста малих суден. Але запорожці самі зробили засідку на ворогів і напали на них несподівано на світанку. Вони позаганяли великі галери на мілководдя і там попалили їх. Загалом ця битва тривала кілька днів. Розбивши турків, козаки підібрали на кримському узбережжі полк Сулими і разом пішли під Стамбул. Йдучи вздовж узбережжя Румелії, вони ще й пограбували та підпалили місто Місімурі. дев'ятнадцятого липня козаки увійшли до Босфору перед сходом сонця і розділились по групах. Потім спалили майже всі селища та розважальні будинки по обидва боки протоки. У передмістях столиці Бююкдере і Єнікей на грецькому та Стенія на азіатському березі козаки захопили велику і багату здобич, а також більше тисячі бранців та п'ять повністю навантажених суден. Французький посол у Стамбулі де Сезі свідчив, що козаки залишили після більш як десятигодинного перебування на землі безліч спалених та спустошених гарних будинків на березі каналу. А загалом здобич, взята під час походу на Стамбул, була настільки велика, що не лише вісімдесят, а й вісімсот човнів не змогли б її всю забрати. У Стамбулі зчинилася страшна паніка. Тоді сам малолітній султан почав керувати захистом столиці. Назустріч козакам з гавані випливли до п'ятисот так-сяк оснащених великих та малих суден. Козаки стягнулися всередину каналу, трохи вище замків, і стояли у формі півкола в очікуванні атаки. Вітер і течія були проти них. Халіль Паша велів трохи передчасно відкрити вогонь здалеку, але вони не відповідали жодним мушкетом, тільки перебиралися від одного берега до іншого без найменшої ознаки відступу. Турки не ризикнули атакувати запорожців, побоюючись, що якщо вони розіб'ють їхній човновий флот, то підуть далі до Константинополя, який повністю позбавлений захисту. І таким чином козаки стояли цілий день до заходу сонця, зухвало дивлячись в лице ворогам і погрожуючи великій, але зляканій столиці османів, і нарешті пішли зі своєю здобиччю з розгорнутими прапорами, не вступивши у бій і майже не зустрівши опору. Після цього султан наказав витягнути з морського арсеналу Великий залізний ланцюг, яким колись замикалася гавань Золотий Ріг, і який не використовувався вже сто сімдесят один рік від часу взяття османами Константинополя у греків. Для захисту столиці від страшних хижаків велено було замкнути ним протоку від одного берега до іншого. Проте через кілька днів козаки знову з'явилися біля узбережжя Босфору з подвоєним числом свого первісного флоту, що складався тепер принаймні із ста п'ятдесяти човнів. Підкріплення було заховано позаду в засідці для надання допомоги у разі потреби. Вони залишалися неподалік берега і на березі ще три дні. Спалили маяк Форос і три селища та опісля знову відпливли у море. По прибутті на Січ у середині серпня Оліфер Голуб чомусь складає гетьманські повноваження. Булаву бере до рук Іван Лукевич і одразу виряджає козаків і знову на море. Під рукою наказного гетьмана Грицька Чорного запорожці втретє за рік вирушають окурювати мушкетним димом османську столицю, цього разу на ста п'ятдесяти чайках. Але несприятливі вітри затримали їх на певний час під Очаковим. Проте Реджеп Паша, знаючи про це, не зміг забезпечити належну відсіч у гирлі Босфору. Солдати на галерах збунтувалися проти своїх начальників, закидаючи їх камінням і відмовляючись знову йти в море проти козаків. Владі вдалося заспокоїти бунтівників, лише погодившись з умовою, що вони залишаться там, де перебувають, і несуть варту доти, доки зимова погода не прожене козаків. Тим не менше, наприкінці вересня козаки з'явилися поблизу гирла Босфору і завдали небаченого розгрому селищам європейського узбережжя Акпинар, Кюмюрчуркей, Кисеркая, Кіліос, Мід'є і Гнегада, так що всі береги Чорноморя стали безлюдними. Яничари не підкорилися наказу вирушити на кораблях у погоню за нападниками. Солдат довелося вмовляти і врешті-решт в результаті переконань їхніх капітанів та їхнього улюбленого вождя, заступника Аги в азіатських війнах, вони вирушили для несення охорони. А козаки тим часом зовсім спокійно пішли, не зробивши цього разу спроби увійти до Босфору і без сумніву вважаючи, що заробленого в попередніх набігах цілком достатньо. Сучасники називали події тисяча шістсот двадцять четвертого року Боспорською війною, козацьким лихом, а англійське посольство в Стамбулі розцінювало дії козаків на цю кампанію як найбільший, найбільший, greatest вихід у Чорне море порівняно із звичайними звичайними виходами. І це цілком узгоджується з враженнями київського митрополита Іова Борецького про те, що такого великого походу ніколи раніше не бувало.
Але ця війна продовжилася й наступного року. Взимку запорожці прийняли у себе османського царевича, такого собі Олександра Ахію, обаче, на думку багатьох дослідників, султан Ахія, граф Чорногорський, був самозванцем. Його привіз із собою з Європи полковник Тарас Трясило, що повернувся в Україну після участі в бойових діях на чолі найманого кінного полку в складі армії імператора Священної Римської імперії. Оцей ось Ахія спершу був представлений київському митрополиту Іову Борецькому, якому озвучив власні грандіозні плани підняти проти турків християнські народи Османської імперії, встановити в державі християнське панування, відновити візантійську державу і завоювати собі Константинопольський престол, законним спадкоємцем якого він начебто був. Вражений його розповідями, митрополит направив царевича на Січ. Запорожці з превеликим зацікавленням прийняли Ахію, адже будь-яка виправа проти турків, тим більше підкріплена такою метою, прямо перегукувалися з їхніми планами щодо всебічного і повсякчасного ослаблення османів. Османський уряд в очікуванні небувалої навали. В Стамбулі ходили чутки про шістсот чайок, що їх на весну готували козаки. Прийняв рішення виготовити на Дунаї триста малих кораблів для боротьби з козаками, вивести на Чорне море шістдесят галер і побудувати укріплення біля входу до Босфору. Між тим військо Запорозьке та військо Донське домовилися про спільні дії своїх флотилій проти турків. У квітні тисяча шістсот двадцять п'ятого року величезна запорозька флотилія, як мінімум у триста чайок і вісімнадцять тисяч воїнів, якою керували одразу чотири гетьмани і царевич Ахія, пішла на з'єднання з донцями до острова Зміїного, що лежить навпроти Дунайської дельти. А вже звідти вони попрямували до гирла Дунаю, увійшли до нього Кілійським рукавом. Козаки спустошили Кілію, Ізмаїл та Констанцу. Далі вони вирішили вдарити на Анатолійське узбережжя, зокрема на Трапезунд. Однак донці чомусь прибули туди раніше запорожців і одразу почали штурм міста. Вони підпалили його з усіх чотирьох сторін і три дні намагалися прорватися усередину. На четвертий день підтягнулися запорожці, і тоді всі загони пішли на загальний штурм, і оскільки турки не змогли встояти перед шквалом рушничного вогню, вони покинули стіни та артилерію і відступили у цитадель. Козаки, піднявшись на стіни за допомогою сходів і увійшовши в місто, убили всіх, хто їм трапився на очі, і вчинили таку різанину, що все місто здавалося озером крові. Греки, які зайшли до міських церков, осіняли себе хресним знаменням і були врятовані. Під час штурму Трапезунда козаки зазнали значних втрат, зокрема, є дані про три тисячі загиблих запорожців і про трьох вбитих запорозьких гетьманів.
У живих залишився тільки діючий на той час гетьман війська Запорозького Каленик Андрієвич. Але козаки тут таки його переобрали і вручили булаву полковнику Федору Пирському. Після цього царевич Ахія зробив огляд війську, велів із почестями поховати загиблих і відіслав у човнах поранених, щоб їх лікували на Дону, дивуючись, що козаки, які були поранені, мало надавали значення смерті. Але запорожці були роздратовані подіями в Трапезунді і великими втратами свого товариства. Звинувачували в цьому союзників донців, які почали штурм без згоди з ними. Це вилилося в криваву сутичку між ними на морі двадцять четвертого травня. При цьому загинув сам військовий отаман війська Донського Ісай Мартім'янов. Донці після цього полишили тепер вже колишніх союзників і повернулися на Дон. Запорожці ж потім відвідали Гезльов, сучасна Євпаторія в Криму, де Ахія був поранений мушкетною кулею в ногу. Затим вони повернулися на анатолійське узбережжя і швидкою атакою здобули багате місто Сіноп, де потопили чотирнадцять галер та кілька менших кораблів. Зруйнували арсенал та спалили верф, а далі вирішили йти на Стамбул. Турецький уряд наказав Реджеп Паші зібрати весь наявний флот і вийти супроти козаків в море. Проте в липні у Варні стався черговий бунт яничарів, який вдалося загасити з великими труднощами. Тим часом загороджувальна флотилія турків у сто вісімдесят фрегатів, яку Капудан Паша направив до Дніпровського гирла, аби перестріти там козаків, була несподівано атакована і повністю знищена козаками. Живим залишився лише один турецький адмірал Шакшакі Паша. Цей випадок дає підстави стверджувати, що цих турків розгромила нова козацька ескадра, що вийшла з Дніпра і якою керував Іван Сулима. Капудан Паша негайно кинувся до Очакова, але козаків вже, ясна річ, там не знайшов і простояв у гирлі Дніпра більше місяця. Османська столиця панікувала. Від чуток, що козаки йдуть, жителі Стамбула почали масово полишати місто. Тому Реджеп Паша тепер кинувся на поміч столиці. Невідомо, чому козаки не послухали умовлянь царевича Ахії та не здійснили бодай спроби атакувати Стамбул, хоч мали для цього всі сили, можливості та підстави. двадцять сьомого липня авангардні загони козацької і турецької ескадр таки перетнулися вже біля Карахармана, нинішнє містечко Кара-Орман на Чорноморському узбережжі Румунської Добруджі. Вони буквально налетіли одна на одну в густому передсвітанковому тумані і вимушені були розпочати цей раптовий бій. Тим не менше, це була найбільша морська битва протягом усієї історії запорозького і взагалі козацького мореплавання, а також найбільша морська битва на Чорному морі протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть.
Італійський історик Вітторіо Катуальді у зв'язку з Карахарманською битвою стверджував, що турки відчайдушно бомбардували ворожі судна, але шкоди їм не завдавали. Збудовані легко і забезпечені двома кермами, один на носі, другий на кормі, козацькі човни вислизали від пострілів і навпаки швидко підступали якраз у той час, як припинялася стрілянина з гармат. Найсильнішої атаки зазнав флагманський корабель головнокомандувача турецьким флотом, так звана «Баштарда». За словами турецького історика Мустафи Наїми, незважаючи на густо падаючі трупи, двісті негідників піднялися на корабель, найзапекліший бій почався на палубі, і від носа корабля до щогли весь простір так було завалено тілами невірних, що пробратися вже було неможливо. Кінець цитати. А веслярі, усі зібрані з козацьких бранців, перестали працювати веслами і, напевно, вдарили б з ворогом на мусульман, якби їм раніше не закували ноги в залізо. Козаки заволоділи кермом галери, капітанським мостиком, звідки велося керування не лише цим кораблем, а й всією ескадрою. Лише спільний залп усіх гармат з обох боків семиярусної галери, що знищив вже причеплені до неї гаками козацькі чайки, врятував флагман від захоплення. Через це у бійні, що чинилася на палубі і тривала кілька годин, абордажна команда козаків була знищена. Запорожці взяли на абордаж і всі інші галери, які через штиль та бунт гребців зупинилися і не могли надати допомогу одна одній, у тому числі і кораблі другого та третього адмірала турецького флоту. До півдня у кривавому герці запорожці потопили десять галер. Та на лихо запорожцям на морі повіяв сильний зустрічний вітер, великі хвилі почали затоплювати їхні човни. Турецьку ескадру, що була на краю загибелі, врятувала різка зміна погоди. Як писав французький посол в Стамбулі де Сезі, якби, якби не піднявся, на щастя для паші, вітер, то козаки розбили б ущент його армію. Запорожці були змушені припинити бій і повернутися до своїх весел, але шторм розкидав їхні кораблі у морі. Через зустрічний вітер затримався і рух основної козацької ескадри. Натомість з півночі підійшли інші кораблі турецького флоту, що дозволило туркам потопити близько тридцяти козацьких чайок. Надвечір море трохи затихло, і козаки кинулися слідом за турецькими галерами та не наздогнали їх. Турки повезли із собою двісті сімдесят захоплених у полон запорожців та сімнадцять їхніх човнів.
тринадцятого серпня козаки наштовхнулися у гирлі Дніпра на новий загороджувальний флот, але без страху кинулися на нього, взяли та спалили триста турецьких човнів. При цьому загинуло близько семи тисяч турків. Серед них у своєму наметі був убитий і Темішварський паша, який спав у сорочці і навіть не встиг одягтися. Також козаки звільнили три тисячі християн з різних кораблів і країв Болгарії, яких турки мобілізували на цей похід. Після звільнення їм дали зброю та розподілили по флоту. Козаки захопили велику здобич, знайшли багато їстівного, бойових запасів і триста гармат, які були спеціально виготовлені в Константинополі, щоб використати їх проти козаків. Запорожці завантажили гармати на чайки, а взяті човни спалили. Приблизно в двадцятих числах серпня вони повернулись на Січ. Таким чином, цей похід тривав три з половиною місяці. Олександр Ахія потім знову підбивав козаків до нападу на Туреччину, але восени події в самій Україні загострилися аж до цілої війни з урядовим військом, тому Ахія поїхав з Січі. У Стамбулі ж битву при Карахармані за значимістю порівнювали з битвою при Лепанто тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Ось як далі описує події француз Мішель Бодьє. Щоб показати успіх цієї вікторії в Константинополі, було наказано відтягнути сімнадцять цих невеличких човнів до самого порту. Цей тріумф, такий малозначний для військового подвигу, був тим не менше важливим для Константинополя і став одним з мотивів возвеличення цього морського Реджеп-паші. Головнокомандувача Реджеп-пашу прийняли так, якби Помпей знову закінчив війну з піратами, які майже виснажили Рим. Втім, османські галери так постраждали при Карахармані, що султан впав у тривогу, побоюючись, що ця безліч козаків висадиться поблизу Константинополя, як вони це робили раніше. А його міністри не знайшли кращого засобу, ніж послати термінового кур'єра до короля та Республіки Польської, загрожуючи їм від імені Великого Турка миттєвою війною, якщо вони негайно не пошлють польську армію на Борисфен, де знаходилися дружини і діти козаків, щоб зробити відволікаючий напад. Отже, свого часу саме запорожці панували на Чорному морі і в усьому тому регіоні та диктували найсильнішим імперіям власні правила гри. А слава військово-морських сил України лунала по всьому тогочасному світі. З українцями рахувалися, їх поважали і навіть боялися найсильніші правителі. Колись так буде знову, як будуть і нові видатні перемоги. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке українське козацтво – книгу сили, яку можете вже замовляти в онлайн-крамницях та шукати в книгарнях України. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!